Вчора до нашої редакції надійшов дзвінок від одного з городян. Він повідомив, що у коридорах Виноградівської філії «Закарпатгазу» зібралося чимало обурених споживачів. Наша знімальна група оперативно вирушила на місце пригоди для того, щоб з'ясувати, в чому справа. А проблема виявилася в тому, що з лютого місяця Виноградівська філія «Закарпатгазу» перейшла на квитанційну систему. Багато людей отримали офіційні повідомлення з цієї організації. Згідно представлених квитанцій, немало споживачів мають чималі заборгованості за газ за цілий минулий рік. Також у деяких повідомленнях були зазначені показники лічильників, що явно не відповідають реальним.
По моїх цих показниках у мене показник такий на перше, на перше лютого дев'ятнадцять триста п'ятдесят, наприклад. А у них на перше січня дев'ятнадцять п'ятсот двадцять чотири. Звідки та сума? У мене ще тепер нема на, на щотчику тої, того показника.
Цифра то їх.
А вони кажуть, що переходять на е, квитанційну систему, то за то. Наперед там написали, що ви оплатіть, каже, а пак ото на вам нагорить.
Ну, а звідки такі числа взяли?
Ну, коротше, як буде то та сума, та лиш пак тоді будете платити, як буде оцей показник. Та на що я наперед маю платити двісті кубів?
Беруть ці гроші, те кубики у январь, февраль, і сі де має много.
І роблять, що хочуть.
А за круглий рік я ся постійно, коли мене газ укладала. А тепер я ся не вклала дві тисячі утки мені дати, от тисячу двісті писати, договори складати.
Написала дві тисячі.
Ну.
Ну я з нею пішла, перерахувала вже не дві тисячі, а тисячу сто сімдесят.
Ну.
А утки це вони взяли.
Бо, бо корішок не поступив.
Раз були дві, а тепер тисячу сто сімдесят. Або ще не хотіла мене слухати.
Ну.
Обернулася від мене в другий бік, взяла другу книжку і взяла другу.
У залі ми побачили багато пенсіонерів, котрі сплатити такі заборгованості, котрі є нереальними, просто не мають змоги. Саме тому люди абсолютно спонтанно й прийшли до Виноградівської філії за поясненнями. За цими ж поясненнями до начальника філії Степана Нюла звернулося і Виноградівське телебачення.
Це перший місяць, в який ми перейшли на видачу квитанцій для громадян, точно так, як люди отримують квитанції від електриків. Зараз люди отримали квитанції, у них у квитанції зазначено їхні показники, заборгованості. Якщо у люди, людина не згідна з чимось, вона приходить до нас. Ви зараз бачили, там маса людей ся звертає по цих питаннях, і ми відкориговуємо ці питання. Якщо є моменти, що у людини то на лічильникові нема тих кубів, які, які записані в квитанції, будемо розбирати з нашими контролерами, як вони провели збір газу, показників.
Угу. Отже, це може бути недобросовісні.
Будуть контрольні перевірки, будуть контрольні перевірки, ми так не можемо казати, буде контрольна перевірка, прийде е, група або, або інший працівник, або начальник відділу, майстер, перевірить той показник і будемо приймати міри до контрольора, якщо дописав.
Угу. Угу.
Якщо є місце приписки по показникові.
Но ми вияснимо, люди можуть писати заяви, ми виясняємо, людина за те, що за газ, який не спожитий, платити не мусить. Громадянам не треба боятися того, що великі суми зазначені у, у квитанціях, які приходять від газового господарства, тому що суми можуть бути некоректні. В першу чергу нам всі квитанції за минулий місяць, за січень місяць, після двадцятого числа не перевела, не, не показала всі пошта. Там сума більше одного мільйона гривнів, і ці квитанції не попали, не попали на зниження у рахунках. Плюс до того, крім того, субсидія переводить кошти на слідуючий місяць, і теж ці суми можуть, маються знімати із загальної суми.
Цілий день люди із запитаннями зверталися у відділ обліку.
Ну, діло в тому, що співпали так ці квитанції також з категоріями. І багато людей приходить, бачачи великі суми перерахунків, вони приходять і питають, на підставі чого. Значить, в січні місяці, згідно постанови Кабінету міністрів, був здійснений перерахунок річного обсягу газу, і фактично абоненти зараз бачать в цих квитанціях доплату за цілий рік по між цінами першої і другої категорії, або другої з третьої категорії. В принципі, постанова Кабінету міністрів цю суму дозволяє розбити на три місяці. Тому до нас підходите, оформляєте угоду на три місяці, платити цю суму, якщо не, ну, мало платіжнеспроможні, можуть собі скласти угоду. Друге питання – субсидійники. Значить, по субсидіям, по квитанції це є теж інформаційний характер, тому що людина платить тільки свою обов'язкову плату. І квитанція теж може слідку-, можемо тільки відслідкувати правильність і робота контрольора. Тобто абоненти, які платять по, по, за субсидію, вони теж сплачують по книжці обов'язкову плату. Можна сплачувати паралельно і по книжці. Тобто цей, цей рахуночок, він є інформативний і згідно постанови Кабінету міністрів тієї ж двадцять два сорок шість, абонент має право платити як по книжці, так і по квитанціям. Так що, якщо вам зручно заплатити зараз в зимній період по книжці, то, будь ласка, платіть по книжці. Якщо по квитанції, то ви можете платити далі по квитанціям. Ну, а за літо ви вже відкоригуєте всі ці нюанси і вже в зиму ми підемо з стопроцентною оплатою по квитанції.